Поки стоїмо тут на залізничному переїзді, розкажу вам цікаву історію про цю залізницю. Іде вона в той бік в Краків, ну а в той бік іде до України. Зараз це на території Польщі. Залізницю цю побудували під час Австро-Угорщини. Це частина Трансверсальської магістралі. Ага, о, іде такий чух-чух. Чухчих їде. А ну давайте подивимося, який він. Чух-чух. Раз. <laughs> Один вагончик. Ось так от. Ну, зараз більше використовується як туристична, але колія ця йшла до околиць Австро-Угорської імперії і була в першу чергу побудована для того, щоб не тільки возити товари, а й для того, щоб возити війська, щоб воювати з найбільшими ворогами Австро-Угорщини, якими були хто? Росіяни, Руська імперія. І в той бік веде залізниця до околиць Австро-Угорщини. Це у нас місто Гусятин. Про це я розповідав в більших відео на нашому каналі. Обов'язково зайдіть і подивіться.